Чому Іван Мазепа насправді є не лише українським, а загальносвітовим героєм, справжньою поп-зіркою європейського романтизму? О, цьому сприяла ціла низка факторів, деякі з них випадкові. Саме їм ми завдячуємо появою ось цього зображення Івана Мазепи, прикутого до коня. Інші ж закономірні, точніше залежали від самого українського гетьмана, який протягом десятиліть був одним із найвизначніших європейських політиків свого часу. Парадокс, але поєднав обидві історії класик світової літератури – Байрон. А його наслідувач, імперіаліст Пушкін, просто перебрехав образ Мазепи так, як було вигідно Москві. І понеслося. Відтоді до образу Івана Мазепи зверталися найвидатніші художники романтизму – Делакруа, Жеріко, Верне, Буланже та багато-багато інших. Дослідники підрахували, що образу українського гетьмана Івана Мазепи присвячено сто вісім гравюр, сорок дві картини, двадцять два музичні